Всім привіт із сонячної Італії! Моя донька Марія, якій 7 років, має цукровий діабет, 11-й місяць, як виявили. Ми проживаємо в Італії, вона італійка. Як забезпечується цукровий діабет в Італії? На всі 100%. Ми не встигли приїхати з України, тому що ми там відпочивали, вдома були, якби в мене. Ми приїхали в Італію і буквально відразу з усіма документами розібралися, достатньо було перекладу, відразу їй поставили інсулінову помпу Medtronic MiniMed 780G, а також сенсори. До цієї помпи підходять сенсори Guardian 4. Я говорила і нагадую, що може хтось користується в Україні Guardian 4 від Medtronic сенсорами. Можу подарувати 6 штук, тому що вони до кінця года, в них срок годності, я боюсь, що ми їх не використаємо. Зараз нас Medtronic забезпечив такими сенсорами Simplera. Зазвичай їх в коробочці йде 5 штук. І нам якби їх вже прислали, всю систему, все прислали на 5 місяців, але у Марії два рази сенсор попав у вену і виступила кров. І от отут вони такі квадратненькі, там посередині є дирочка, що зручно, і та кров вийшла. І сенсор то підключився, але він не показував правильно. Ми зателефонували на гарячу лінію, і нам ось прислали по одному дві штучки. Так що всім рівних цукрів, всім добра, а з цукровим діабетом жити нелегко. І коли мені пишуть, та, Оксано, ну от в підтримку, так, як підтримати взагалі людину, яка без ноги, без руки, чи з цукровим діабетом, чи ще має якісь такі захворювання, з якими от, дійсно, да, спасибо, можна жити. Але як жити, знає лише діабетик. І я знаю, що діабетик діабетику ніколи не скажуть, та це не вирок, це не сама страшна хвороба, з цим живуть, ще й дуже добре живуть. Така мені підтримка прийшла від хорошої людини. Але я на собі відчула, настільки можна обезцінити отакими підтримками іншу людину. А я думала, боже, про що психологи говорять, що можна говорити, що не можна говорити. Я на собі відчула, як це можуть обезцінити отакими підтримками. Так що всім добра, всім рівних цукрів, здоров'я, бережіть себе. І цукровий діабет не від того, що солодке хтось їсть, і не від того, що в родині є хтось з цукровим діабетом. У нас Марія перша. Надіюсь, остання.